А ви вже чули про нові умови? Позик в кредос? кредос просто прозоро без комісії. На этих кадрах з автомобільного відеорегістратора запечатлен момент взрыва. в поставлений генерал, убит на різанському проспекті в Москве. генерал лейтенант Ігор Кириллов в Москве произошла чудовищная трагедія. Теракт Зранку ранку і второк на Рязанском проспекті у Москве русіянам вкотре нагадали і дали зрозуміти, що навпроти ленцюжка і серію нещасних випадків із дугиною владаном татарським та дивом цивілом Захаром Приліпіним можна ставити знак безкінечності. Здравствуй, здравствуй, друг мой Нагадаю, що 17 грудня завдяки е, самокату, припаркованому біля під'їзду на бенефіс потойбічної поруки, продалися два квитки: один начальнику війська радіаційного хімічного та біологічного захисту, генерал-майору Ігорю Кирилову. Інший його помічнику или Поликарпову. по данным СМИ, генерал вместе с помощником выходили из подъезда дома на Рязанском проспекте около шість утра. В этот момент здетонірували самодельное взрывное устройство, которое было закреплено на ручке самоката. Мужчины скончались на месте. за добу до цього СБУ заочно повідомила про підозрюва Кирилову у кримінальній справі за масове застосування хімічної зброї. За наказом цього самого генерала були зафіксовані майже п'ять тисяч випадків на території України. В результаті взриву вирвало під'їздне двері, вибили стекло. Мощность взрывного устройства, как сообщается, составила около 200 граммов тротила. Сам Кирилов проводив брифинги Міноборони свого часу, на яких розповідав про заплановані теракти на території РФ. Зрозуміло, що київським режимом, про бойових комарів и брудні українські бомбы. Позднее Кириллов предупреждал, что комары переносчики вірусів находятся на высоком техническом уровне готовности. Это еще одна цитата. Приміненню проти російська армії після інциденту джерела низки змі підтвердили, що ліквідація є спецоперацією СБУ в самому Москви. Ось так зухвально під носом у найкращих спецслужб у світі узяти і за двохсоти цілого генерал-майора необхідна була миттєва реакція ФСБ, щили справу менше як за добу. По подозрінню в убийстві генерала Кірилова в Москве задержан гражданін Узбекистана за легендою ФСБ та слідчого комітету, затриманий громадянин Узбекистану 95-го року народження. Його ім'я не озвучується, але російські телеграм-канали нанишпорили, що людину, яка зізналася в убивстві, генерала, звати Ахмат Курбанов, Ахмед! і ось власне відео зізнання. Я приїхав Москви по заданню української спецслужби. Я приехал, потом я покупал самокат и через несколько месяцев месяца приехал вещи для бомбы. Я это тоже принимал, потом все, все готовили, готовили и поставили дом рядом дом генералом. І потом, він вішов Тома, я нажимав кнопку. Для спостереження Курбанов орендував каршеринговий автомобіль, встановив у ньому вайфай-відеокамеру, а зйомку транслював в режимі онлайн у Дніпро. І так, так, абсолютно випадково, у той самий населений пункт, в який прилетів путінський арішник. Останнім часом Ахмат проживав у Балашисі, а затримали його у підмосковному селі Чорнеє. До цього Курбанов уже навідувався до столиці російської у 15-му році, де працював у Чайхані. Потім повернувся на батьківщину до Узбекистану. Почому я з'явивте для чого мені підлягали сто тисяч долару і європейських паспорт. Мігрант на замовлення нацистського київського режиму одним пострілом вбили відразу двох зайців. Ще віднайти ворожих інструкторів НАТО, які місяцями у західноукраїнських підвалах. Тренували Курбанова і пазл стане довершеним. Щоправда, одного єдиного відео зі зізнанням у Скуйному недостатньо для переконливості. Варто досипати деталі за методичками ФСБ. Приїхав на білому Рено з українськими номерними знаками на задньому склі портрет Малюка і Боданова. А в салоні звучала ой у лузі червона калина. Що цікаво, ледь не відразу після ліквідації військової злочинця в інфополі з'явилася пресалкаше російського так званого Міда, і озвучила ледь не усі злояння генерал-майора. Не лише на території України, за які і отримав відплату Кирилов. Дуже тяжело. Игорь Кириллов много лет системно с фактами на руках разоблачал преступления англосаксов, натовские провокации с химическим оружием в Сирии, манипуляции Британии с запрещенными химическими веществами и провокации в Солсбери и Эймсбери, смертоносная деятельность американских биолабораторий на Украине и многое другое. Работал бесстрашно, не прятался за спинами, шел с открытым забралом за родину, за правду. Но Захарову же Не ліквідація генерала, а блискавична реакція німецького журналіста, колоніста видання Більд Юліана Рюбке, на якого вже повішали клеймо русофоба. Ось за ось цей допис правильно, ми поняли, що для німецьких журналістів це нормально? Це не риторический. Это был короткий процесс. Всего через 20 часов после того, как генпрокурор Украины обвинил Кириллова в применении химического оружия, сегодня утром в Москве был приведен в исполнение смертный приговор. Абсолютно логично, что после ликвидации самого генерала Олінце затряслися у чималої кількості російських військових злочинців за повідомленням такого авторитетного джерела, як Кремльовська та Бекерка, ФСО посила охорону Владимир Владимировича і почали скаржитися, що в російській столиці стає небезпечно тривожна. Понять, що зараз, тому що, ну, ну все-таки тривожно. але відверто сумніваються, що вбивці генерала Кирилова могли б зазікнути на найцінніший актив росіюшки президента. Але береженого стверджують, бог береже налякана летальним інцидентом не лише охорона Путіна, але й Госдума. Андрій Картаполов, голова комітету із оборони, зізнався, що його планували підірвати, начебто надсилали погрози про замінування автомобіля. Але роз генерал в минулому заступник голови міноборони не злякливих. Ну все добре, спеціалісти працюють, машина стоїть на місці. Я на нього достатньо давно вже не їздила, ну а це, розумієте... они хотят нас запугать, хотят, чтобы мы э, начали проявлять беспокойство, э, запаниковали, не дождутся. Не дождутся. Мы спокойно продолжим делать нашу работу. Наши бойцы там, на переднем крае, выжигая мразь эту фашистскую с нашей земли. А мы, депутаты, здесь, работая над законами, которые позволят нашим бойцам выполнять задачи как можно более эффективно. Поэтому наши ребята настоящие герои, и мы все будем делать для них. Ну, відверто зручна позиція. Фашистською мразь нехай вижигають ребята, а ми писатимемо для них закони. Юрій Валерійович, а що ви пожелали своїм недругам? Що їм пожелати? А як варіант, опонентам недругам можна побажати арешника, яким Путін залякує цивілізований світ. Вияжу з ним до Лукашенка туди-сюди, а на федеральних смітниках намагаються вбити у голову пересічні маті, що країнам членам НАТО справді страшно. І повірте, точно достукаються. А українці, ви, конечно, скоро получите опять орешником по башке, потому що ваш д опять почав атакамсами стріляти в нашу сторону, і орешник уже чекає на готові. Ви розумієте, Ви якісь при Перед тим як записувати глибоку аналітику на дивані, вартувало б послухати те, що Путін розповідав із трибуни наприкінці листопада, 28 числа. Сіні проголосували. Начинаємо. і тепер, от найсвіжіша заява, яка пролунала на початку цього тижня. З'ясувалося, що менше як протягом місяця, арішник встигли поставити на конвейер, а потім його зняти із серійного виробництва. В ближайше вірі може бути обізпічен серійний випуск таких комплексів. Схоже, знову щось з генії в одному із конструкторських бюро не допиляли. Але давайте повернемося до диванної аналітики. Згідно із рецепту, рецептом, голові патріота, окрім річників, повинні бути серед інгредієнтів також НАТО, англосакси і марінатковий режим, який курують ізвнє. Корою ви там держите. Я не понимаю, я сварю не виташні однієї. Ви посмаріте на этого который повністю під між шесть. Полностью подчиняется англичанам, говорит то, что ему сказано, в, влез в эту роль, ходит, значит, в этой, в этой своей толстовке. Господи, на кого он похож? Разве он похож на лидера страны? Неужели вы не видите этого? Неужели вы, украинцы, достойны вот такого правителя? Понимаете, а наш ВВП, как всегда, на коне. И его ВПС, ой, какой он потерял Сирию, он потерял там никого, ничего не потеряно. Все розчитане на шаги вперед. На шаги вперед. вперд. Якось розраховано на кілька на те, що крок єва років наперед можна пересвідчитися, переглянувши супутникові знімки Максара, які підтверджують, що росіяни. Продовжують виводити свою техніку із авіабази Хмеймім у Сирії, та, начебто, переміщують її на військово-морську базу в Тартусі. До слова журналісти York Тайм стверджують, що поки що немає ознак присутності транспортних кораблів, які ймовірно використовуватиметься для перевезення техніки та обладнання. Але відверто, це ще не вечір. Новий уряд у Дамаску уже натякнув, що Москва має переглянути свою присутність у Сирії. Це і називається на коні. А наш ВВП як завжди, на коні». Ну, якщо мала на увазі Лаврова, то можливо справді на коні. Але культи непереможності Путіна продовжують насаджувати не лише на федеральних каналах, екранізують антиутопію Джорджа Орвела прямо на вулицях рідної підворотні у Санкт Петербурзі. На офісному хмарочосі лідер так вам не здалося, рекламують пряму лінію Владимира Лодімиреча Путіна, яка запаломана на 19 грудня. Ну більше нагадує не лінію, а надгробок із портретом. Але нехай повисить. і до патріотичного передноворічного виховання дітей у Севастополі відправляють у 1941 рік з дідом. Морозом і партизанами із гвинтівкою. таку власне виставу показали в анексованому Криму, підозвавши будинок музей Севастопольського підпілля. У вартість квитка включали і солодкий подарунок. Зустрічав дітей артист в образі солдата Червоної армії. А ще був дід Мороз, але не звичайний, а партизанський у військовій формі та з гвинтівкою. А от в Барнаулі вирішили виганяти лібералів. Ось так виглядало дитяче новорічне свято у Сталін центрі у цьому на пункті. До цього самого центру сталіністи привели своїх дітей на ялинку. повісили портрет душогуба. А снігуронька під час виступу запропонувала учасникам прогнати бармалія ліберала. Діти, да. Да. А нужен нам, ліберал. Ні! Ні. Бармали! Либерал! Уходи! Бармали! Либерал! Уходи! Бармали! Либерал! Уходи! Ну а коли ці самі діти закінчують школу, то їм викладатиме командир тік-ток спецназу Ахмата, який став професором вишу у Курську. Так, і це не новина із панорами, лінтача чи якусь іншого чату. Мантію, шапочку та тестат професора вручили апті Алаудінову. і він отримав це все особисто з рук ректора Південно-Західного державного університету в Курську. Іронічно, але саме під Курськом його підлеглі спецназівці зганьбилися, пропустивши збройні сили України через кордон. А Алаудінов тоді запевняв, що Ахмат просто розминувся із українськими військовими. Ну але чим гірший він за свого начальника, голова Чечні Рамзан Кадиров нагадаю з 2006 року є почесним членом Російської академії природничих наук. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас на регулярній основі не забувати допомагати силам оборони України.